Раніше ми працювали в старому форматі, в старій структурі, це було сімнадцять комісій. В основному вони всі були розміщені в місті Одесі, на Чорноморського козачества сорок. Одна комісія була додатково в Балті, інша комісія була додатково в Ізмаїлі, щоб перекрити південь та північ Одеського регіону, враховуючи її розтяжність і свої географічні особливості. Зараз ми говоримо про те, що комісій і експертних команд буде п'ятдесят дев'ять. Тобто в кожному закладі може бути від одної до п'яти до десяти експертних команд. Це зразу розвантажує і чергу, розвантажує і кількість людей, які можуть чекати або спішити зробити групу інвалідності, і про інші моменти організаційного характеру. Що стосується експертна команда, яка працює, ми говоримо конкретно п'ятдесят дев'ять експертних команд – це не тільки люди, які беруть, а це люди, які роблять замкнутий цикл. Електронні документи в електронному форматі заходять, вони оглядаються експертами, зразу експерти підписують в електронному форматі, і цей момент, і цей етап закривається, тобто він уже нікуди, документи додатково нікуди не йдуть, ні з ким більше не погоджуються, не потрібно збирати ще якісь десь підписи, якісь е, печаті, не потрібно ні з ким більше нічого погоджувати, не потрібно брати якусь там форму і нести її в пенсійний фонд автом-, самостійно, не потрібно ніякому журналі розписуватися, що ти отримав чи не отримав. Е, все це робить електронна система за людину.